Доброго дня, колеги. Коротенький стрім. Часу, як завжди, бракує. Стрім про перевірки, про петиції. Вибачте, що на ходу, часу мало. Я думаю, як кожен з вас, ми зараз думаємо, що робити з нашим бізнесом, як допомагати побратимам-патріотам на передку і як виживати в цей складний період, як здобути мир. Отже, коротенький стрім, в першу чергу по перевіркам. Перевірки почалися. Надійшла інформація, зокрема, що в столиці вчора була масова перевірка суб'єктів господарювання ФОПів на предмет використання РРО. Але, попри чисельну інформацію, немає відеоматеріалів. І я звертаюся до всіх підприємців, до всіх колег, щоб вони, ну, якщо не показово, то приховано знімали ці перевірки, щоб надати публічності тому безладу, який зараз під час реальної війни проводить наша влада. Як ті, хто повинні до чергу, повинні думати про те, як зробити все для того, щоб бізнес зараз розвивався і міг допомагати для отримання миру, для отримання перемоги. Але влада не цим займається, як і всі роки попередні, вона займається здирництвом, корупцією. І ці перевірки нічого гарного споживачу, яким є, до речі, і я, не принесуть. Тому що вона, ця перевірка, в кращому випадку, в кращому в лапках, призведе просто до здорожчання цін, тому що вимушені будуть підприємці виконувати ті тупі наглі вимоги податкової влади, заводити касові апарати, робити додаткову звітність, нести витрати на цю муйню, яку придумали Гетманцев компанія, і легалізував це Володимир Зеленський, поставивши підпис під законами, які прийняла Верховна Рада. А в гіршому випадку це будуть просто побори, здирництво з підприємців. Тому варто, колеги, ну, боротися, як висвітлювати ці морди, держиморди, які зараз ходять і кошмарять. Якщо в них так багато сил, здоров'я і наснаги, то вони можуть її проявити, ну, принаймні, в волонтерській діяльності. Але вони ніколи не будуть ні волонтерами, ніколи не будуть воїнами, тому що це просто паразити. Паразити, які зараз все більше розростаються і паразитують на українському суспільстві. Це реалії наших більшості Більшості нашої влади, яка нічого не вміє, може тільки обдирати. Тому варто, чекаю, чекаю, скидайте мені, чи під цим відео, чи в наші вайбер-групи відео про перевірки, як вони відбуваються, як собі дозволяють. Що собі дозволяють зараз ці держиморди, які приходять і вимагають виконання тупих, безглуздих вимог. В свою чергу, ну, активісти, ми будемо намагатися принаймні висвітлити, може десь допоможемо порадою, а в деяких містах створені активні осередки і, можливо, вони і прийдуть вам на допомогу. Але, на жаль, ми не змогли зорганізувати підприємницьку спільноту настільки дієвою, настільки в гарному сенсі відмороженою, що ми могли давати гідну відсіч оцим паразитам. Ну, в силу, певно, напевно, слабості нашої, недолугості більшості, які здались, побігли ставити касовий апарат. Касовий апарат, якщо ви поставите, це не вирішить вашу проблему. Ні. Це лише зробить вас заручником цієї системи, яку придумав Гетманцев і компанія, цієї системи, яку легалізував президент України Володимир Зеленський, поставивши підпис під цими законами, зробивши їх чинними, бо без підпису президента закони ніякі не чинні. Просто поставивши касовий апарат, ви вже під прицілом. І мені прикро, що петицію, яку я згенерував проти перевірок, так кволо підписують трохи більше 3000 підписів, а треба 25 тисяч. Якщо ви думаєте, що поставивши касовий апарат, ви будете захищені і під час перевірки вас не порвуть, ну, прикро, але живіть в цій ілюзії. Перевірки вже зараз ідуть, і навіть наявність касового апарата, я думаю, вас не врятує. Тому що за касовий апарат вас будуть вимагати первічку, звітність і так далі, тому подібне. До речі, що стосується петиції, я розмістив сьогодні посилання ще на одну петицію, не мою. Колега згенерувала цю петицію вже на сайті Верховної Ради з вимогою, чергова петиція, відсторонити від посади, звільнити з посади голови комітету Данила Гетманцева. Подивимося, як на цю петицію прореагує влада. Я думаю, як зазвичай, але поставити підпис вартує. Хто не бореться, тому майбутнього не бачите. Я поставив підпис і вас закликаю підтримати такі петиції. Вода і камінь точить. Тому, друзі, вам робити вибір. Ну, а від себе ще хочу зазначити, що є факти, я вважаю, незаконної, неправомірної дії від податківців, які нараховують звідкись податків заднім числом. Є серед наших активістів, яким показують, що в них є несплачені податки за 19-20 рік. Тому закликаю всіх до цього бути готовим. Особливо це відбувається під час закриття підприємницької діяльності. Тому перед тим, як закривати свою офіційну підприємницьку діяльність, подивіться, чи у вас є всі квитанції, отримайте довідку про відсутність заборгованості, а потім закривайтеся. Отримати довідку про відсутність заборгованості можна в електронному кабінеті Гугліть, як це робиться. В принципі, дуже просто. Якщо ви приймали би участь в державних закупівлях, то ви таку довідку повинні отримати. Ви можете приймати участь в державних закупівлях, тому закон про публічні закупівлі, на нього посилання, довідка для якогось міністерства чи відомства, і ця довідка є підтвердженням того, що у вас немає податкової заборгованості. Тому що потім вона у вас може з'явитися після того, як ви вирішите закрити свій суб'єкт господарювання. Ну, в такій країні безпреділу ми живемо. Тому, ну, маємо, що маємо, друзі. Ще раз закликаю підписати петицію про заборону перевірок на час дії воєнного стану і ще рік після того мою, яку зараз я в коментарях тут посиланням розміщу. І закликаю підписати петицію про відсторонення від займаної посади Данила Гетьманцева. Ну а на місцях єдиновірним, єдиноправильним способом боротьби з безладом влади може тільки створення власних осередків оборони і допомоги один одному, про які я неодноразово вже говорив. Гарного дня, бережіть себе. SaveФОП, Save Ukraine.